Не назви загадане слово.
Назви будь-який фрукт.
Банан.
Мер.
Вже й налякався. Назви, в яку гру я граю більше на PlayStation.
Хай буде FIFA.
Мертва.
Назви будь-який вид спорту.
Теніс.
Живий.
Назви будь-яку країну в Європі.
Польща.
Ладно.
Назви будь-який бренд телефону.
Samsung.
Бар.
Назви будь-яку домашню тварину.
Кролик.
Да. Програла.
<clears throat> Назви будь-який смак чіпсів.
Сир.
Живий.
Улюблене зимове свято.
Миколай.
Да. Програла.
Ні, неправда.
Правда, я знав, що Новий рік це Новий рік це типа база, а Миколай це типа
Добре, давай ще моє останнє. Давай А Різдво ти забув?
Да. <laughs> Ну давай, якщо я зараз, типу, попадаю, то я ну, типу, то просто типу нічиєчка. Якщо ні, то я виграв.
Добре.
Давай.
Назви будь-який колір.
Сіро-буро-малиновий.
Ні, нормально! Назви будь-який колір, бігом.
Рожевий. Да. Муа.